Вами я Andrews_77k. І сьогодні ми граємо п'ять ночей з Тімохой три. Коли зайшов телевізор, зразу музон топ. Так, я вже грав трохи. Ну давай продовжимо. Ну, я ну третю ніч не можу пройти. Ну, я грав третю ніч, до третьої, до третьої ночі дійшов. Ну. І я вам ще буду там розказувати щось. Вам буде скучно. Дивіться. Коли ви граєте, починаєте грати, зразу ліпіть пиріжки. І багато. Та у пиріжки пома- помалу робляться. Ну, більше всього робіть чай. Тому що він трохи довго робиться. Десь тридцять п'ять секунд вроді, а пиріжки одинадцять секунд вроді. Їм робіть по дванадцять. Так, коли ви дивитесь на камерах і бачите, ну, Тімоху і Гену, то зразу їх готуйте. А якщо у вас нема, подивіться. Зараз буде. О, шаурма, сві, свіжа бур- і бургери. Во, годуйте, по- в Тімоху годуйте те, ну. І тут, до речі, є пасхалка на Сігму і блогера під назвою Хулібам. Опа, чай готовий. Коли у вас отаке червоне, скоро нажимайте. І у вас буде отаке. Отакий скрімер. Коли ти там програв. До речі, ладно, я вам скажу, ну ви знаєте, ну, е, блогера під назвою ан- ан- ну, по-англійськи все з великої букви, по, з великої букви там, ну, по-англійськи, Andrews_77k, слава Україні, знаєте? То скажу вам. Це я і є. Та, мій аккаунт удалили, та бо мою електронну пошту щось заблокували. Не знаю, із-за чого це. І я зробив собі новий аккаунт, або щось зробили мені. Напевно, якісь хакери влізли і мені так зробили. Ну, не знаю. І це мій, ну, новий аккаунт. Це мій новий аккаунт. Ну, я буду собі в Ютубі робити аккаунти. То ще підписуйтесь на мій ще один аккаунт в Тіктоці. Знизу тоді у вас появилася кнопка «Вернуться», коли, ну, у вас та <coughs> идеальное попадение. Бляха. Отличное попадение.
Все, я чай роблю. Я зараз можу програти, буде скример, напевно. Ну, якщо буде скример, то нехай Гена. А то Гена скример я ще не ловив. І коли буде три або чотири, ну, три, три часа ночі або чотири. Опа, во дивіться, коли отак стало, ви беріть і тут заправляйте. Іменно до ста заправляйте. І ще підпишіться на таких людей, як, як Ден Мерсі День і Деніс Гейм. Як прикольний контент. Я щойно ще раз, ну, переміг. Тепер в комп треба зайти. Їх не годувати, їх шукати, не годувати. Цих двох. Ой. Поки що булочки. А, там вже готові булочки і зараз буде чай готовий. Напевно, в цій серії можу пройти третю ніч. Ну, в першій серії пройду зараз четверту ніч, походу. І що ж, мені повезло, бо я пройшов в цю ніч в цьому відео. Я попробую зараз в цій серії взяти скоро і пройти навіть четверту ніч хочу попробувати. І по, ну, послухати, які там будуть нові звуки якісь такі.
После того, как наши попки обгорели, мы возвращаемся. Вам пора учиться.
Ага. Значить, вони там говорять, що, що там мама і тато, вони забили на нього, поїхали в Мальдіви, собі нагріли трупу і не думали про нього, і, зібра...
Дворником хочешь работать? Все, давай, пока-пока. Не хочу прервать вашу светскую беседу. Но я супер-министр Федор хана тебе.
і що зібрати йому рюкзак, а ми граємо за торжка, та бо перше вересня буде до школи. І потім на... і потім після п'ятої ночі полетіти на вертольоті в школу. Опа, чай готовий. Мене сожрав Тімоха. Клас. На четверту ніч не пройшов. Но, но на цьому всім, ну, на цьому моменті. Пробачте, що відео таке маленьке, п'ять хвилин, но пробачте. Но всім пока!